Головний помічник Кернеса чи найвідоміше скучне ліцо української політики. Хто може стати новим господарем Харкова? І що мають знати харків'яни перед тим, як поставити галочку в бюлетені? Ми зараз вам усе розповімо. Вітаю! Мене звати Марія Горбань, я журналістка агенції «Слідство інфо». Сьогодні у нашому блозі про двох основних суперників за місце харківського міського голови. Їхня кар'єра, спосіб життя, чималі статки, скандали та кримінальні справи. Кандидат номер 1 – Ігор Терехов, який зараз виконує обов'язки міськголови. До смерті Кернеса він був його правою рукою та першим заступником. Починав же свою кар'єру стажером в інституті і навіть футбольним арбітром. Але з суддівством матчів у Терехова щось не склалося. І з 1999 року він переходить на державну службу. А з 2007-го починає працювати заступником голови Харківської облдержадміністрації, яку очолював Арсен Аваков. На той час Кернес працював у міській раді, і вони були в дуже непростих стосунках. За час роботи в ОДА Терехов зблизився з Аваковим, і відобразилось це і на активах його сім'ї. Як? Почекайте, все по порядку. Ще у 2007-му Кернес, який тоді ворогував з Аваковим, називав Терехова співвласником найбільшої в місті мережі тютюнових кіосків «Кисет». Ця мережа успішно працює і досі. І дійсно тісно пов'язана з сім'єю Терехова. Але про це пізніше. За 3 роки Аваков покинув свою посаду, і Терехов без мук совісті перейшов до команди Геннадія Кернеса. Такий кардинальний перехід в інший політичний табір він назвав роботою на благо харків'ян. Терехов з Кернесом успішно пропрацювали 10 років, аж до смерті останнього. Весь цей час Ігор Терехов залишався не таким публічним, але надійним помічником. Разом з Кернесом змінював і партійні стяги «Відродження», «Довіряй ділам», «Успішний Харків». А що в Ігоря Терехова зі статками? У тимчасового керівника Харкова одна на двох квартира з матір'ю, ще дві в оренді. Орендує Mercedes GL 2013 року. Задекларував понад 6,3 мільйона гривень заощаджень, а за минулий рік заробив понад 1,5 мільйона гривень. Але набагато краще зі статками у колишньої дружини Терехова Олени Винник. Подружжя пробуло разом не один рік, виховують двох дітей. Але раптово у 2014 році Терехов розлучається з Винник через різні погляди на життя, як кажуть вони.
Про поділ майна подружжя нічого не відомо, але жінка живе не бідно. Квартира і будинок у Харкові та низка нежитлових приміщень по всьому місту, загальною площею понад 3000 квадратних метрів. Також Винник є співвласницею мережі клінік, які працюють по всій країні. Олені Винник також належить частка у вже згаданій мережі кіосків «Кисет». За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», за останні 5 років обороти підприємства зросли від 130 мільйонів до 1,5 мільярда гривень. Щоправда, прибутку підприємство не отримує. Олені Винник належить 30% компанії «Кисет», ще 30% – Ігореві Котвицькому. Котвицького вже давно називають партнером або навіть спонсором Арсена Авакова. А тиждень тому Харківська міськрада зі скандалом передала земельну ділянку площею 30 соток Олені Винник та матері нашого героя Вікторії Тереховій. За адресою землі якраз розташоване одне з відділень Онклінік. Слідство інфо. Мене звати Марія Горбань.
Скажите, что вы хотите от меня?
Дивіться, я найперше, що хотіла запитати, це стосовно передачі земельної ділянки по вулиці Московська, 257, яку зараз міськрада передала вашій матері і колишній дружині Олені Винник.
У нас... А? Кому? Послушайте, можете, у нас есть пресс-служба, которая...
Ну, в нас просто не всі запитання, на які може відповісти прес-служба. Інформаційний запит ми, звісно ж, відправимо. Втім, не всі питання там стосуються діяльності Ігоря Терехова. Багато чого стосується його сім'ї. Цікаво, як прес-служба на це відповідатиме. Нещодавно харківські медіа повідомили, що Ігоря Терехова помітили в оточенні красивої незнайомки в Туреччині. Стверджують, що це Анна Кузнецова, донедавна головна редакторка комунальної газети, а останні два скликання також депутатка Харківської облради. Від партії Кернеса, звісно ж. Ми не можемо підтверджувати чи спростовувати чутки про близькі стосунки Ігоря Терехова з Анною Кузнецовою. Однак для близьких Терехова остання вже давно знайома як бізнес-партнерка. Жінці з 2019-2020 років належать частки у кількох клініках мережі Терехових. До прикладу, до квітня 2019 року співвласницею Онклінік Харків Палац спорту була Олена Винник, а тепер Анна Кузнецова. Геннадій Кернес за життя отримував чималу підтримку від харків'ян. Тому й не дивно, що кандидати на посаду мера всяко хочуть здаватися його наступниками. Ви точно знаєте кандидата номер 2. Його звати Михайло Добкін.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Добкін також службовець зі стажем. Був депутатом у міській раді, обласній раді, міським головою, депутатом Верховної Ради та навіть кілька разів балотувався у президенти України. Безуспішно, щоправда. Останні 2 роки він відпочиває від політичної діяльності. Знову до Верховної Ради його не обрали, і на посаду мера Києва також.
Де колишуться віти закоханих мрій.
Політична приналежність Добкіна давно відома. Це багаторічна вірність партії регіонів, а згодом опозиційному блоку. Також на початку цього року Добкін зареєстрував свій власний політичний проект. Це партія з промовистою назвою «Християнські соціалісти». Впродовж багатьох років Добкін і Кернес працювали пліч-опліч, майже як Бонні і Клайд. Навіть у кримінальних справах світилися разом. Так, у 2016 році почалось розслідування так званої кооперативної схеми. Слідство вважає, що Добкін був причетний до незаконного привласнення майже 80 гектарів у Харкові, загальною вартістю близько 230 мільйонів гривень. До Кернеса тоді прийшли з обшуком, а Добкіна навіть взяли під арешт. Заарештували і його майно. 2 будинки, 2 машини, винний погріб і шмат землі. Та зрештою арешт зняли. Зараз Михайло Добкін обвинувачений у цій справі. Суд з 2018 року не може провести хоча б одне засідання. Його переносили вже 12 разів. То адвокати, то прокурори ніяк не можуть з'явитися на суд. Попри те, що Михайло Добкін все життя працював на державу, бідною людиною його не назвеш. 9 коштовних годинників, старовинні статуетки, ікони, сторічні книги, шуби, картини, колекція зброї та діаманти. Все це є в його останній декларації. Її він подав у 2020 році, після завершення роботи у Верховній Раді. Сім'ї належать 10 автівок, водні засоби та мотоцикли. Більшу частину оформлено на дружину Михайла Аллу. Алла Добкіна теж успішний бізнесвумен. Їй, зокрема, належать 2 житлові кооперативи. Це такі об'єднання громадян для спільної побудови житла. У цих же кооперативів Добкіни орендують житло і землю. Також у 2019 році вони задекларували близько 20 мільйонів гривень збережень.
Михайло Добкін – багатодітний батько. У нього четверо дітей. Втім, найвідомішою з них є 27-річна Алла, співачка і модниця.
Я такая импозантная, но ноги мои ватные.
Переглянувши інстаграм Алли лише за півроку, ми побачили там модного одягу на десятки тисяч євро. Тут тобі і сумка Dior за майже 3000 євро, і поясок до неї за 1200, піджак за майже 3000 євро, кардиган Gucci за близько 1900 євро і сережки Celine за 1000. Є і босоніжки Олександр Вонг за 900 євро, і класичні Ів Сен Лоран, дещо дешевші, лише 650. Звідки у Алли кошти на такий одяг? Наспівала? Мало ймовірно, її кліпи поки що не надто популярні. Чи допомагає чоловік? Його звуть Олег Горевич. Він син колишнього радника та давнього партнера Михайла Добкіна. Зараз Олег Горевич працює депутатом в Харківській обласній раді та комерційним директором в паливній фірмі. Нещодавно Олег Гуревич подав декларацію, у якій також вказав свого сина Марка. Однак про дружину чи її майно там нічого немає. Можливо, їхній шлюб не склався, або хтось тут порушує антикорупційне законодавство. Давайте зараз їх про це і спитаємо. Ми зв'язалися з Аллою Добкіною. Жінка нам розповіла, що на момент подання декларації вона не проживала разом з Олегом Гуревичем, і тому він вирішив її не декларувати. Втім, антикорупційне законодавство зазначає, навіть якщо чоловік і дружина не проживають разом, вони у декларації все одно мають бути вказані. Як бачимо, питань до Михайла Добкіна більш ніж достатньо.
Боже, скільки тут питань. Господи, це Кафельников наш постійний.
Но если отбросить вопросы, связанные с текст по-дебильному написаны или с наркотиками, то останется не так и много.
Згодна, згодна.
Та ні, насправді. Але з Михайлом Добкіним нам так і не вдалося зв'язатися. Зараз шанси в обох кандидатів на мерське крісло більш-менш однакові. Про це принаймні каже соціологічне опитування, яке місяць тому провели в місті. Відповідно до нього, Добкін трошки випереджає свого суперника. У нього 35% підтримки, у Терехова ж менше – близько 29%. Часу, щоб визначитися, у харків'ян більше ніж достатньо, аж до 31 жовтня. А як вважаєте ви, хто стане новим головою Харкова? Про це пишіть нам у коментарі. А також не забудьте вподобати це відео і підписатись на наш YouTube. І якщо вважаєте, що у нас не скучне лице, то ставайте нашими патронами.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать? Ну это просто постная хуйня какая-то. Давайте по новой, поехали.
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то.